Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні ми їдемо у місто. Вибралися нарешті у Кременчук і хочемо взяти вас із собою, показати, що ми будемо купувати, наші покупочки, подорожі. Тому ось так їдемо. Дітки довольні. В Юлічки є свій гаманець. Вона вже їде собі купувати букварик, дуже давно його хотіла. Діночка, де твій гаманець? І в Діночки є гаманець. Ось так їдемо. Зараз покажемо вам трошки дорогу. І думаю, да, о, є гроші, да? Да. Все, їдемо. Снігу в нас практично немає. Трошечки ще залишилося щось. Дорога хороша, не слизько. Поля відпочивають на зиму. Поки ми їдемо в Кременчук, хочу познайомити вас із каналом одним, дуже хорошою сім'єю, які також ведуть українськомовний канал. Вони показують свої подорожі, як вони живуть із немовлятком. Думаю, що вам також буде цікаво подивитися. Тому давайте ознайомимося і переходьте та підписуйтеся.
Співає Діночка, да?
Ну все, нас вітає Кременчук. Хто живе в селі, то зрозуміє мене, як це класно виїхати в місто. Да, Діночка розуміє теж. Їдемо за покупочками. Перша наша зупиночка. Ми приїхали по борошно, ось Україночка. Тут ми купуємо завжди борошно, вже декілька років, дуже хороше. Тому будемо закуплюватися. Ось, підемо зараз. Все, ми вибрали борошно, будемо грузитися. Ось такі справи.
Цукор, борошно. Загрузили, все хорошо.
Поїхали далі, да? Поки Саша пішов по справах, подивіться, як у нас змінюється погодка.
Присипає снігом. Такий дрібненький, трошки розтає, але вже насипало. Будемо їхати далі. Була у кондитерському магазинчику ось. Купила формочку для бородинського хлібчика. І ось такі драже рисові для тортиків прикрашати. Будемо пробувати бородинський. Ну, я пекла, тільки що в мене форми такої не було ще. Так, ну що, вже в магазинчику. Вибирали взуття, але нічого не знайшла я. Немає розміру. Йдемо далі, да, Юлічка? Ну, як звичайно, ми Аврору відвідали вже. Трошки прикупилися. І йдемо, то зараз Саша має десь прийти. Місто шумить. Ми їдемо десь по їсточки. Хочете їсточки? Не хоч? Юлічка показує свого букварика. Юлічка вже купила букварик. Доця, покажи букварика. Тебе є теж? Де в тебе є? Покажи в тебе. Юлічка, ну букви розкажи, які ти знаєш.
О.
А ну отут такі, бачиш? Оце такі буквочки, оце тут треба ці буквочки показувати. Яка там буква?
Б.
А отам. Правильно.
А.
Молодець. Далі гуртай. Які ще є букви?
Отут теж таке.
Ну да. Їдемо. Це парк такий.
Все, акуратненько, вибирайте, акуратненько.
Ну, привіт. Що будемо їсточки?
Дай, Юлічка, Діночка, дай.
Дивіться, які гарні меню в такому українському стилі, українська скатертинка, такі дорожки, як в бабусі. Ось таке кафе. Ціни нормальні, адекватні. Все, ми замовили, будемо чекати. Зараз пограємо гру.
Закривай, закривай.
Давайте пограємо гру з татом, з мамою. Де твої хвостики, Діночка? В машині? Ти в машині залишила?
Давай, гратися. Ложи ручки. Треба повторяти за татом.
І чотири.
Пальчик. Назад.
Ого!
Назад. Оце пальчик. Назад. Отак.
Яка ти уважна.
Отак. Отак. О, а цей остався? Правильно, так. А назад тепер. О, <laughs> а тепер ось так. А тепер ось так.
Прийшов компотик і хочу вам показати подачу приборів, дивіться. Ну гарно ж, дуже гарно. Краса. Смакота. Подивіться, тут як гарно. І ми тут. Теж щасливі. Все їсть.
Сніг. Чай. Печиво. Тортик. О, картопелька. М'яско.
Молодець.
Ой, да? Хорошо. Дітки побігли самі в магазин. Так не можна хіба?
Не можна.
Точно, правильно. Дітки беруть ножик. Не можна?
А я скажу, одного разу хлопчик ішов, з'їв банана і викинув сміття на дорозі.
Так гарно? Не гарно так?
Жіночка, можна сміття викидати на дорозі?
Ні, хорошо.
Ні.
А ще тато розкаже.
Отак.
В магазині дітки самі ходили і заблудилися. Не можна саменьким в магазині ходити, да?
Саменьким не можна ходити, да? Чуєш? Тобі порізати, доця?
Все, ми пообідали. Подивіться, яка тут красота виглядає. Дуже гарно, який фонтан світиться. Якби не так холодно, можна було б піти подивитися. Це дерева такі красиві, диви, як гарно. Так казково. Вечірній Кременчук. Що? Там?
Торгова марка «Холмс» представляє каші швидкого приготування. Відбірні вівсяні зерна, вирощені в екологічних районах України. Вівсяні каші «Холмс» з малиною та вершками, з ананасом, з чорницею. Спробуйте батончики «Королівський шар» Креамо від торгової марки АВК. Створені для витонченої насолоди. Містять високоякісні інгредієнти, справжній молочний шоколад, горіхи та свіжовипечені вафельки. Ідеальне доповнення до улюблених гарячих напоїв. Новинка – батончик «Королівський шар» Креамо з цілим мигдалем та кокосовим кремом. Королівська насолода. Тверді сири від Житомирського молочного.
Все. Ми приїхали, все добре. Слава Богу. Зробили всі свої справи, купили борошно, купили продуктів, купили діткам подаруночки, купили мені сапожки, зараз вам все покажемо. Тому ось такий в нас деньок. Трошки в нас більше снігу тут нападало. В Кременчузі стільки немає, а в нас нападало. Тому ось так. Йдемо доїти швиденько нашу кнопку, топити хату і спадки ложити діток.
І покупки.
Де Ляля?
Я теж таку хочу колясочку.
Ляля? Ні, то хай зараз така ж. Візьмеш іншу потім. А ну вставайте.
О! Красуні мамині.
Ох, яка краса!
Ти рада, Юлічка, подаруночком?
Да.
Ну все, грайтеся гарненько. Так, Юлічка, ну показуй, що Кеші ми ще купили. Такий колосочок, да? Да, Кеша, ми тобі подаруночка привезли. Давай розпаковуємо.
Не знаю.
Так. О! Давай почепимо. Ну все, Кеша, їж. Їж таку смакоту, вітамінчики. Ай, смачно Кеша буде, да? Це ще потім заховаємо, добре? Так, друзі, а тепер розпаковочка. Що ми придбали в Кременчузі? Юлічка дуже крепко любить робити у нас розпаковки. Вставай, Юлічка, вставай. Так, що ми купили? Сирок такий канапковий. Був по акції, тому я взяла. Взяла ось такі, як вони називаються? Лаваші круглі. Люблю на сковорідку, яйце, сирок. Такі сніданки робити.
Кетчуп.
Так, кетчуп. Помідорки, трошки помідорок на свято вже буде.
Оливки.
Да, оливки, ще що у нас тут. Купила водорослі норі. Будемо робити суші, можливо, колись.
Ізюм.
Ізюм, родзинки, Юлічка, правильно по-українськи треба вчитися. Так, що в нас тут? Приправи, спеції.
Дуже класна приправа, ось та до борщу та солянки. Я дуже її люблю.
Это
Так, це в нас кукурудзяне борошно. Я з кукурудзяним борошном роблю відбивні. Дуже смачні відбивні із кукурудзяним борошном.
соус.
Соус теріякі до курочки обсмажувати, дуже класний. Так, доставай, що там ще. Згущенка. Будемо тортика, да, пекти? Ковбаска на бутербродики.
Приправа.
Так.
Приправа.
Ще приправки, ще. Так, що взяла? Квашеної капусти дуже сильно хочу, але не наквасила капусти.
Мам.
Гірчиця, це буде майонез робити. Робимо майонез.
Кубашка.
Так, куряче філе також. На підливки, на всякі до гречки, на відбивні дуже класно. Банани, фрукти. А це дуже класна фірма Козуб. Пластівці ось такі вівсяні із гарбузовим насінням. Дуже класна фірма. Я дуже їх люблю.
Я не
Майонез. І ще пластівці десь мають бути. Кетчуп, майонез, це вже до свята.
Сметана.
Правильно, сметана. Мандаринки також. Будемо вже смакувати мандаринками.
Сосиску.
Пекінська капусточка. Кабаноси дуже класно робити. Я люблю з ними робити піцу. В супчик сирний класно додавати. Таке вівсяне борошно. Дуже хочу спекти вівсяного печива. Взяла. Це також всі пластівці, тільки плюс із насінням льону. Класна фірма Козуб. Так, що в нас ще? Хурма.
Приправа.
Лавровий лист. І червоний бурячок ще взяла, бо в нас вже свій закінчився. Так.
Страва.
Ні, це солод ферментований для бородинського хлібчика. Буду пекти і хочу зняти відео для каналу також. У мене ще є, але взяла, щоб було, щоб потім не шукати.
Оку.
І кріп та петрушечка. А, це набір. Кріп та петрушечка. Так, тут ще.
Гущонка.
Угу. Згущенка це на тортики. Також арахіс сирий, на тортики всякі. Кунжут та багато льону я беру для хліба.
Приправа.
Печу хлібчик, ну кунжут я використовую і в пряники всякі. Так, що в нас ще тут? Колготи, лейкопластир, Що тут у нас ще? Із засобів, які Саша купив.
О.
Резиночки, це не чіпай, Юлечка, резиночки, ну, а в Аврорі щось купили. Це м'ясо не наше, це замовлення. І все. А Юлечка, букварики свої покажеш?
Да.
Отакі в нас покупочки. О. Ще в нас покупочка, це вже я показувала. Що ми ще купили? Ще купила ось таке тісто. Витяжне таке, як я робила для штруделя. Хочу дуже сильно зробити цю пахлаву. Дуже. Побачила, що роблять з таким тістом, щоб швиденько було, тому купила. І житнє борошно цільнозернове для моєї заквасочки. 3 упаковочки і також мандаринок ще трошки взяла у Фозі. Ось така невеличка покупка у нас вийшла. Я думаю, нам трошки вистачить. А ще.
Борошно цільнозернове.
Так, борошно. Ось таку ще в польському магазині купила таку штуку для умивальників, мийку на кухні.
Борошно цільнозернове.
Так. І плитку. Класно її мити.
А оце?
Купили ще ми зубну пасту діткам.
А це?
Це не можна, Юлічка, це засоби такі.
Це за мною пасту.
І ось таку ми купили ще, бо наша вже поламалася, для ложки на кухню поставимо.
Паста за мною.
І все. Ось такі наші покупочки. Купила ще таку бутилочку для олії оливкової, в мене є на розлив. Ось так наливати і сюди воно буде стікати. Думаю, буде зручно. Це не можна, вона поб'ється. Несемо. І придбала ось такі сапожечки. Дуже шукала, щоб були вищі. Мені хочеться, щоб були вищі, але не знайшла. Розмір в мене 41, 40, 41, тому які були, такі взяла. Ось такі можна буде. Так. Такі зимові. Ось такі сапожки. Ну все, ми вже повечеряли. П'ємо чайок, дівчатки їдять фрукти і будемо відпочивати. Дякуємо вам за перегляди, за ваші коментарі, які ви нам пишете. Будемо прощатися з вами вже. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!